Я, звичайно, розумію наше і командування, і політичне керівництво, тому що, ну, скажи зараз, да, 36 місяців, зараз, ну, відсотків 50 скаже: до побачення, ми на дембель, бо, ну, реально, а замінити нікому. Але, ну, все ж таки, у людей є моральна втома. Ось. І якщо кажемо за ізраїльський, якби, манер армії, там є чіткі терміни. Да, там нема такої війни, але там люди всі беруть в цьому участь. Тобто нема такого, що хтось тарабанить четвертий рік, а хтось 4 роки ухиляється. Немає такого, що хтось тарабанить четвертий рік, а хтось заброньований там на критичній якій-то спеціальності. Ну, я якби сам інженер з вищою освітою. Я міг би <laughs> легко з кимось помінятися з моїх бувших колег, наприклад, хай він 2 роки прослужить, а я 2 роки пороблю на тій роботі, на якій робив до мобілізації.